Усім привіт, друзі, це огляд на четвертий Резидент. Насправді я не хочу довго затягувати зі вступом, просто скажу, що для мене це особлива гра, тому що оригінальна четверта частина відкрила для мене неймовірну серію ігор Resident Evil. Звичайно, в ідеалі мені хотілося б розповісти про свіжий ремейк, але оскільки він в мене не тягне, я вирішив, так би мовити, проявити повагу до діда та зробити відео про версію дві тисячі п'ятого року. Тому раджу вам сідати зручніше, бо ми відправляємось у минуле, точніше у якесь зажоп'є. Адже по сюжету федеральний агент Leon Кеннеді відправляється в іспанське село, щоб знайти викрадену культом фанатиків дочку президента Сполучених Штатів Ешлі Грем. Добираючись автостопом у супроводі поліції до пункту призначення, один з служителів закону, так би мовити, вирішив відійти за покликом природи. Оскільки він робив це в недозволеному місці, та ще й на закритій території, то місцевий відповідний орган, не дивлячись на статус нашого компаньйона, одразу склав протокол про адміністративне правопорушення та застосував таке стягнення, як адміністративний арешт. Льоня, побачивши, як тут слідкують за правопорядком, зрозумів, що він знаходиться у абсолютно безпечному місці, але оскільки йому потрібно знайти Ешлі, задля власного переконання він вирішив піти до старости та спитати у нього, чи хвилює місцеву адміністрацію питання безпеки. Той одразу відповів, що
Це нас хвилює. Ми повинні забезпечити, щоб наші громадяни себе відчували в небезпеці.
В безпеці, вибачте, ви обмовились, в безпеці відчули.
В без-, в безпеці.
Проте після цього діалогу Блонді зрозумів, що не все так однозначно. Поступово сексуальний супермачо дізнається про різні таємниці та зустрічає на своєму шляху як союзників, так і жахливих монстрів. Зрештою, Леону вдалося знайти дівчину, однак в тіла героїв ввели вірус, а точніше паразита, який з часом буде перетворювати їх на розумних зомбі. Тепер парочка повинна знайти антидот та придумати, як вибратися з цього моторошного села. Як на мене, то дана історія не має якихось затягнутих моментів. Герої тут цікаві, злодії харизматичні, а оповідь легко та послідовно доноситься до гравця. Але незважаючи на те, що сюжет подарував мені багато приємних вражень, його все ж таки варто сприймати більш як елемент, який розкриває ігровий процес, і з цим він справляється на відмінно. Щодо геймплею, то четвертий резик доволі різноманітна гра. По-перше, вам майже завжди пропонують нові локації, які відрізняються одна від одної. Це і моторошні селища, і якісь підземелля, і навіть фортеці з унікальними інтер'єрами. По-друге, вороги з кожним розділом стають сильніше. Для комфортного протистояння з ними в грі наявна велика кількість зброї, наприклад, пістолети, дробовики, гвинтівки, різні гранати, плюс Leon може вирубати селян за допомогою тактичної вертушечки, яка відправляє голови до стратосфери.
До того ж, певні противники потребують особливого підходу до їх знищення. Деяким треба стріляти в спину, а деяким навпаки, впритул з помпи, щоб їх захисні щити розлетілися. Не варто забувати і про наявність босфайтів. Хоч вони і не є складними, більшість з них я проходив з першого разу, проте якихось негативних емоцій вони не викликали. У мене просто був один лайфхак, я заздалегідь купував ер пе ге і використовував його. У такий спосіб деякі з босів проходилися за одну хвилину. Окрім відстрілювання фанатиків, вам пропонують розв'язування головоломок. Вони, як правило, не дуже складні, однак у певних моментах вам потрібно буде увікн... увімк... увім...
Увікн... Увікни.
Потрібно буде увімкнути мозок. Хоч четвертий Резидент важко назвати страшною грою, але він має автентичну атмосферу, яку в хорошому плані можна назвати важкою. Ключову роль у цьому відіграють правильно підібрані кольори, музика під час бійки, а також різні деталі, такі як волання сектантів. Для мене, наприклад, неприємним був рівень в лабіринті з вовками, адже звуки, які вони видавали, були жахливими. Проте визначальну роль у ляканні гравця відіграє те, що кількість набоїв обмежена, і коли вони в тебе закінчуються під час битви, то це створює тиск, якого хотілося б уникнути. І тут ми плавно переходимо до survival елементу. В четвертому резиденті нам постійно доведеться підбирати з ворогів або шукати в різних скриньках чи ящиках набої та аптечки, і робити це доведеться постійно, тому що усе це дуже швидко закінчується. Зазначу, що в грі є своя валюта, а саме золото, яке випадає з ворогів або десь сховано на локації. За нього ви можете купити у харизматичного торговця зброю, аксесуари до неї та різні покращення. Ще йому можна дорого продати скарби, які ви будете знаходити. На диво, усе це нескінченне збиральництво мені не набридало, бо це створювало необхідну атмосферу, без якої гра не була б такою прикольною. Уся ця економія набоїв змушувала працювати головою та раціонально використовувати наявні ресурси.
Welcome.
Декілька слів ще варто сказати про Ешлі, адже окрім того, що вона постійно буде вас бісити своїми криками, так її ще треба захищати від культистів, тому що вони будуть намагатися її викрасти. Щоб запобігти цьому, ви можете віддавати їй команду або йти за вами, або стояти та ховатися, і не забувайте слідкувати за її здоров'ям. Якщо шукати щось цікаве, то буквально на одній-двох локаціях Ешлі допоможе вам при вирішенні головоломок, а також буде доволі непоганий рівень, де доведеться грати за дівчину. Ледве не забув зазначити про кю ті і-систему, яка час від часу з'являється. Насправді, я про це говорю, бо з деяких квіктайм-івентів можна робити меми, особливо коли вам треба бігти, спамлячи кнопку X. У цей момент Leon починає дуже швидко рухатися, наче у прискореній зйомці, і коли ти бачиш це, то автоматично в голові починає грати якась музика з приколів.
Зрозуміло, що зараз деякі механіки гри відчуваються несучасно. Наприклад, ви не можете бігти та стріляти одночасно, або бігти та перезаряджатися, вам обов'язково треба стояти у цей момент. Погодьтесь, коли на вас йде натовп, то було б краще додати можливість, щоб Leon міг відступаючи відстрілюватись, а не статично дрокати свій ствол, але тут цього немає. До того ж, щоб обрати іншу зброю, вам треба натиснути Tab, вручну зайти в інвентар та вибрати потрібний для вас девайс, що також не зовсім приємно. Ще й камера тут може створювати певний дискомфорт, оскільки ви не можете повертатися мишкою на триста шістдесят. Це треба робити клавіатурою, що також незручно. Але враховуючи вік гри, важко це відносити до недоліків. Я про це говорю більше для тих, у кого не тягне ремейк, і він думає, грати йому в оригінал чи ні. Логічно, що Resident Evil чотири у багатьох моментах є застарілим, але він має, знаєте, такий приємний олдскульний вайб. Пограти в нього зараз – це наче подивитися перший Топ Ган. Тобто ти розумієш, що кіно вже старе, але це не впливає на твоє загальне враження, адже дивлячись на нього через призму часу, ти усвідомлюєш, що рівень спецефектів, акторська гра та загальна атмосфера – усе це пройшло перевірку часом. Це саме те, що називають справжньою класикою. Приблизно так я можу сказати про своє проходження четвертого Резиденту. Я реально кайфував від багатьох моментів. Ті ж катсцени, де Leon, вибачте, серйозним їбалом максимально пафосно робить сальтуху та вбиває ворогів, виглядають органічно, тому що вони ідеально підкреслюють образ головного героя як сігма-савця. І це не робить його нудним, а навпаки, робить цікавим та брутальним. Просто послухайте, як він реагує на Аду.
Women.
За таке можна і під політику відміни потрапити. Зараз тут повинен бути висновок, але чогось нового я вам не скажу. Тому просто підсумую, що оригінальний четвертий резик мені дуже подобається і, напевно, не просто так його вважають однією з найкращих ігор серії.